Усім привіт! Тут пару ящиків у мене різних радіоламп. Тут і фотоелектронні помножувачі, і ФЕУ, і великі лампи, і маленькі, різні штуки. От. От є такі. От, як бачите, новенькі. Це заводська упаковка була, але пилюкою припала і стояла дуже довго десь на складах. Тому я цю упаковку викинув. Але це заводська упаковка, от, як бачите. От заводська також. Щоб ви бачили, що це не з телевізорів повитягувані лампи, а вони були нові. Ось в таких заводських коробочках, рідних упаковочках. От. Такі ще є. Всякі різні. От. Попротираю від пилюки і переложу. Кому потрібні лампи, звертайтесь, є їх, дуже багато ящиками. Все, всім до нових зустрічей. Також, кому потрібні кристали, звертайтесь, є ще ось такі кристали сцинтиляційні. От, і біленькі, і жовтенькі, жовтки, які хочете. Звертайтесь, контакти для зв'язку є в описі під цим відео. Всім до нових зустрічей.